І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, давайте обговоримо балістичний удар, а потім удар крилатими ракетами, націлений на столичний регіон в ніч на неділю. Про що говорить їхня тактика? Тобто не масовість, але варіативність ракет, постійні ночі з шахедами. Тобто на що розраховують і чи буде ця тактика мінятися?
Я вас вітаю, по-перше. По суті питання хотів би відповісти, що зрозуміло, ворог шукає варіанти пониження потенціалу дій нашої системи протиповітряної, протиракетної оборони. А це досягається, і теорія і практика показує, за рахунок того, що треба комбінувати засоби, треба додатково з цих точки зору проводити розвідку, тому що, зрозуміло, місця дислокації наших засобів протиповітряної, протиракетної оборони міняються, тому що ми не просто там чекаємо щось зі старими підходами. Наші обслуги комплексів, зенітно-ракетної, винищувальна авіація, засоби підрозділів радіоелектронної боротьби по повітряним цілям теж удосконалюються і шукають свої шляхи підвищення ефективності. Як ви вже сказали, що ми бачимо досить близькі структури повітряних ударів трьох, де були залучені, можливо, в мініатюрі не такі масштабні, як колись у нас бували, десятки, значить, різних засобів, чуть ли не під сотні. І це теж говорить про те, що вони можуть накопичувати такого роду засоби поки ще, але щоб не було там паузи, продовжують здійснювати такого роду удари, в якому ми бачимо, що має присутність балістичні ракети, має присутність крилаті ракети, а також баражуючі боєприпаси типу шахеди, от, ну, які назву мають воєнно саме баражуючі боєприпаси в народі шахеди. Тобто за рахунок дій цих шахедів виснажуються наші обслуги зенітних ракетних комплексів, дії наших пілотів на винищувачі і всієї інфраструктури, яка забезпечує дії винищувачів. Вот. А в цей час і відволікає, вони використовують так звані ловушки, тобто повітряні цілі, які не наносять удари, вони найбільш дешеві, примітивні, але виконують свої завдання. Тобто засобами нашими протиповітряної оборони вони виявляються, і треба розбиратися, це ціль, яка несе бойову частину чи не несе, і так далі. Тобто ускладнює роботу. І все це по сукупності, крім того, ми з вами в етері вже говорили про те, що, наприклад, Крилаті ракети за останній час вони модернізували, і починаючи, ми це бачимо 8 липня, Ахмадєти навколо нього, як наносились удари вже модернізованими. Модернізація за рахунок того, що вони використовують безпосередньо самої ракети і паски інфрачервоні, і несуть пристрої, які ставлять перешкоди нашим, значить, протиракетам, які мають радіолокаційні головки наведення в наших протиракетах, і засоби, які дозволяють їм летіти на малих висотах і огинати рельєф місцевості. Ну, різні способи і технічні, а також намагаються шукати нові тактики для того, щоб бути ефективними. І в цих умовах, значить, все ж треба відмітити, ми бачимо по результатам, що наші сили, як протиповітряна оборона, протиповітряна, це діють по аеродинамічним цілям. Ще раз нагадую, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати. От по ним можливість. Окрема тема по ракетам балістичним. Для того це потрібні зенітно-ракетні комплекси специфічні, такі як «Петріот» і такі як САМ-Т. На жаль, батареї таких у нас обмаль. От в цьому протиборстві ми бачимо, що результати все ж досить ефективні, хоча, скажімо, на Київ вони не пробилися, а частка там уламки чи що по об'єктам навколо по області. Ну, наслідки там.
Пане Ігорю, дякую вам. Дякую вам. Маємо прощатися, тому що попереду загальнонаціональна хвилина мовчання. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був на прямому зв'язку.